Вітаю вас. Чесно говоря, ви мене замучили. Ну, чесно говоря, невже ви такі недолугі і не розумієте, що саміт НАТО — це просто саміт НАТО? Зібрались хлопці, побазікали, поговорили, потранділи. Навіщо ці всі казки? Ой, там прийняли, ой, там зрада. Я вам ж не знаю, вже тисячу разів розповідав, тисячу. НАТО себе виродило. НАТО стало звичайною бюрократичною структурою. Навіть якщо Україну приймуть в НАТО, <laughs> ну нічого не буде. Нічого, там будуть рішення приймати отак от дурнувате. Тобто йде війна, йде, вони збираються, говорять, говорять, говорять. Не працює. Розумієте, колись НАТО дійсно була сила, але виродилась. І на сьогоднішній момент, ну, бач, потяг правильно говорить, на сьогоднішній момент, ну, нема значення, приймуть нас НАТО чи не приймуть. Для країни більш важливо дійсно оці угоди про безпеку. Та обставина, що нам НАТО, ну, пообіцяло 40 мільярдів. Ні, дадуть. З затримками, з випендрежем дадуть. Це зброю. З іншої сторони, маловато. Треба 200, 300, 400. Взагалі, розумієте, війна затягується, грошей треба більше, більше, більше. Тому, <laughs> ще раз говорю, да приймуть нас те НАТО. Друге діло, що, як вам так сказати, прийнято приймуть. І будуть говорити, а нащо ми вступили? Отож бо. Тому що війна продовжується. І дійсно, на сьогоднішній момент нас більше цікавить не стільки НАТО, а військова допомога від США, <laughs> ну, відповідно, і НАТО. Так що в цілому поговорили, побазікали, порозповідали. Ну, чесне слово, ну припиняйте розганяти оцю зраду до зради. Да нема ніякої зради. Просто саме нормальне явище. Да, тим паче, бачите, красиво, колоритно. О, і грім гримить. І собачки гавкають. Оце реальність. А все інше, що вам говорять різні політики, ну, то би побазікати. От і все.